Вітаю всіх на каналі. Сьогодні на пропозиції будуть такі речі. Номер Viber, всі питання пишіть на Viber. Так, розпочнемо із стрімяночок. Стрімяночки пруток дванадцять міліметрів, різьба один двадцять п'ять шаг. Три штучки одного, в общем, розміру. Давайте зразу з них і почнемо. сто вісімдесят довжина, ширина на сто, три штучки. І наступні шість штучок будуть довжина сто шістдесят на вісімдесят п'ять. За дев'ять штучок, оці і оці туди додаємо, дев'ять штучок сто гривень. Далі брусочок металу. По ширині десь сто два міліметри, по довжині тридцять чотири і п'ять і товщина з боку п'ятдесят міліметрів. Тут виходить з однієї сторони так от фасочка вибрана, ну там буквально чотири-п'ять міліметрів. Так, вартість такого, такої заготовки буде триста гривень. Далі кувалда не побита, мається на увазі без тріщин, не варена. Вага сім і вісім кілограмів, чотириста гривень. Далі шнурок азбестовий, графіткою оброблений. Квадрат розмір вісімнадцять на вісімнадцять міліметрів. Довжина шнурка дев'ять і три метра. Вартість чотириста п'ятдесят гривень. Так, далі будемо такий от циркуль, отвір приблизно десь на шістнадцять. Тут така от ножка видвигається, затискач, в общем, однією рукою незручно. І сам же ж піка, щоб рисувати коло, вирізати п'ятдесят гривень. Так, по довжині в, як то кажуть, зложеному стані по центру, від краю до центра двадцять шість і п'ять. Ну, десь там до сантиметрів сорока можна його роздвигати. Чи видвигати, то есть. Так, сокира тут проварене, зверху без тріщин. сто гривень буде коштувати, лезо сто дев'яносто п'ять міліметрів, сто гривень. Так, пінцетики теж трошки з'явилося. Є таких декілька штучок і на краю із зубами. сорок гривень штука. І ножнички теж небагато залишилося. Теж сорок гривень штука. По довжині, що пінцети, що ножнички сто сорок міліметрів. Так, далі індикатор отверточки нові, двадцять гривень штука. Нагнітачі Б У різними головками п'ятдесят гривень штука. Так, потім запчастини на керосинки. Тут бачок, тут такого вигляду, тут такого є. В общем, можливо, хтось займається, або для декору хто хоче. Є якась фантазія. Тут, в общем, і верхушки, і фітільки за все сто п'ятдесят гривень за весь лот. Так, далі полотна нові. Не можу сказати точно, що це радянські вони, можливо, вже є свіжішого виробництва нові, односторонні. На ручну пилочку по металу десять гривень штука. Так, далі отверточки фігурні по довжині двісті сорок сім міліметрів, тридцять п'ять гривень штука. Потім тут приблизно на вісім, і отвертка ключик теж тридцять п'ять гривень. Так, потім набір головка і вороточок. Так, ну, в коробочки. Тут е, від, зараз, від восьми і до сімнадцяти, мабуть. Ні, двадцять два. двадцять два, дев'ятнадцять, сімнадцять. В общем, такий набір сто п'ятдесят гривень. Так, далі тоді набір ключиків шість штучок. Тут розпочинаючи від шість на сім або сім на вісім. В общем, завакумовано, неохота мені розривати. І сімнадцять, шістнадцять або дев'ятнадцять. Ну, тут нічого не написано. сто сорок гривень комплект. Два штуки в наявності. Так, далі викрутки нові, радянські. Всі одинакові. По довжині вони по сто дев'яносто міліметрів. Ну, так заявлено, на ручки пишуть. тридцять п'ять гривень штучка. Так, вони пачечки були. Так, далі шпательки набір. Тут один прорезинений, чи тобто резовий. Далі потім середній сто шістдесят, найменший сто і найширший триста сорок п'ять міліметрів. І отвес сто гривень за весь цей лот. Так, далі рожкові ключі Б У радянські в гарному стані, починаючи чотирнадцять сімнадцять, чотирнадцять сімнадцять тридцять, сімнадцять дев'ятнадцять тридцять, дев'ятнадцять двадцять два тридцять п'ять, двадцять два двадцять чотири сорок і двадцять сім тридцять, сімдесят гривень штука.
Так, далі такий захист на якийсь станочок по діаметру верхня точка сто двадцять міліметрів, по довжині двісті сорок два, п'ятдесят гривень. Товщина приблизно десь півтора-два міліметра з листа. Так, далі шпильки на двадцять чотири, по довжині сто тридцять чотири міліметри. В гарному стані, нові, вісімдесят гривень кілограм. Потім болтики на двадцять чотири, п'ять і вісім, по довжині десь сто двадцять міліметрів, шістдесят гривень кілограм. Так, болтики на дванадцять, шпилька сорок п'ять міліметрів. У банки тут п'ять кілограмів. За чотириста гривень буде коштувати. Стяжки нейлонові, темні, темні світлі, чотири і вісім ширина, довжина двісті п'ятдесят, пачки сто штучок, дев'яносто гривень. Так, три молоточка із ручками. Ну, ручки тут десь є некоторі, які зсохлися, треба клиночок забити туди або намочити їх водою, щоб воно розкисло. Підклепати. Ну, в общем, один є тут уголочок відлетів. Ну, тут по вазі один вісімсот грамів, цей може трошки тяжче, там дев'ятсот і цей такий плюс-мінус шістсот грамовий. Коротше, за три штучки сто двадцять гривень. Так, і на завершення листи, кусочки металу, квадратики. Так, по розмірам ширина двісті сорок п'ять на двісті сорок п'ять. Ну, воно трошки більше по факту. Ну, воно різаком різалося і десь воно, в общем, не точно відрізано. Виляє, десь аж двадцять п'ять показує. В іншому місці, допустим, двадцять чотири і сім. Ну, трошки хай буде більше. Ну, в общем, по факту пишемо двісті сорок п'ять. Товщина шістнадцять міліметрів, наявності їх вісім штук. Одна штучка сто шістдесят гривень. Єдине, що один квадратик є з двома отворами. Отвори приблизно на чотирнадцять. І, і один листочок є, чи той квадратик, чотири отвори по краям просвердлені. Остальні всі без отворів. В такому от вигляді. Так, всі питання пишіть на Viber, кого що зацікавило. Відправка Укрпошта, Нова пошта, Delivery по частковій або повній оплаті. Номер Viber для зв'язку. Так, всім гарних покупок.